Жителі Донеччини ховаються у підвалах. Окупанти використовують смерчі та гради. Підліток з Маріуполя проходить реабілітацію в Англії. У Херсоні лунають вибухи та постріли. Зе Ес У атакували бази управління російської армії.
Напередодні ввечері росіяни відкрили вогонь по Слов'янську з реактивної артилерії. Від обстрілів місцеві ховалися у підвалах.
Бежала, молилась Богу, бежала, вот так вот вся трусилась. Все подъезды, все э, бомбоубежища, все было закрыто. Я прибежала, я думала, у меня сердце вылетит.
Мы живем на поселке, мы не здесь. Дочкина квартира здесь. Она, если подальше, она как-то не так слышно. А тут все днем, конечно, конкретно.
Вогнем зайнялися приватні будинки. На місці працювали рятувальники.
Постраждав центр міста, куди влучило близько двадцяти снарядів. Руйнувань зазнали чотири багатоповерхівки, вісім приватних будинків, пологовий будинок, тепломережа, відділення банку, магазин, офіси, автомобілі. Жертв немає завдяки тому, що багато мешканців вчасно евакуювалися.
Всього за добу окупанти обстріляли п'ятнадцять населених пунктів Донецької області, зруйнували сорок п'ять житлових будинків.
Найгарячіше було в Авдіївці, яку атакували дев'ять разів, також у Слов'янську та Бахмуті.
З Авдіївки до Покровської лікарні на автомобілі швидкої рятувальники доправили чотирьох місцевих жителів. Люди отримали поранення внаслідок обстрілів російської армії. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.
На окупованій Луганщині росіяни готуються до початку навчального року. Родинам обіцяють десять тисяч рублів, якщо їхні діти підуть до шкіл. У вісімнадцяти містах та районах навчальний процес розпочнеться очно, ще в одинадцяти містах та районах дистанційно. Зокрема, у Лисичанську відкриють вісім шкіл, де навчатимуть дві тисячі учнів.
Яке може бути е, навчання, якщо відсутні всі комунікації? Від, е, ну, елементарно дитині немає де сходити в туалет чи приготувати їжу. Вони там предлагають по десять тисяч рублів, щоб, ну, виключно люди йшли, ну, дітей здавали на навчання. Йдуть погрози до батьків, якщо вони не будуть віддавати ну, в школи окупаційної влади своїх дітей, їм погрожують позбавленням батьківських прав.
Також Бабченко повідомив про наслідки підтоплення шахт, а саме про можливі обвали, зсуви ґрунту та вивільнення метану на Луганщині.
Шахта «Золоте» постійно відкачувала, була форпостом екології, відкачувала. На даний час без відсутності електропостачання та знищення терористичними військами машинних відділень шахт не, не відкачується вода. Це є дуже велике горе, тому що, перше, це затоплення територій, просуви ґрунту.
шістнадцятирічний Давид з Маріуполя зараз проходить реабілітацію у Великобританії. Хлопець отримав осколкові поранення у березні.
Адрес скажи, Давид.
Проспект, проспект Строителей, сорок шесть. У нас повылетали все стекла в больнице, все, ну, многие двери повылетали. Но было страшно, потому что э, я лежу, и я не могу встать даже.
В той день він грав з друзями у футбол. Хлопець вважає, рішення взути кросівки замість кедів з шипами врятувало йому життя.
Слышим взрыв и свист. Мы начинаем выбегать, после чего э, я выбежал самый первый и отбежал от поля где-то уже метров на пять. Потом второй мой друг был уже в двери при выходе, а третий не успел выбежать. Соответственно, я чувствую, как у меня онемела нога, в которую попал осколок, но я не видел, что у меня с ногой.
Про той день Давиду завжди нагадуватиме цей шрам на нозі. Змінилося й його ставлення до росіян.
Поначалу я действительно думал, что это они не виноваты в этом всем. То есть виноват только их президент. Но сейчас я думаю, что виноваты они все. В Инстаграме есть фотка моего, моей обуви окровавленной. И люди из России пишут, что это очень легко подстроить, и это краска.
Наразі Давид залишається жити в Англії. Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.
Одна кровать, другая кровать. Нас два человека. Стол, телевизор, тумбочка. Ну, это шкафчик для того, для вещей.
Місяць Тетяна Миколаївна мешкає у шелтері на заводі. Жінка з Бахмутського району, що на Донеччині. Її будинок, город та сарай знищили російські військові.
Там невыносимо уже было находиться. Стрельба, когда начали уже бомбы бросать. Вот. Сидели в погребе почти два месяца.
Жінка згадує, їжу готували на вогнищі біля входу у підвал. А коли обстріли стали тривати днями, разом з родиною вирішила виїхати.
Шли там мост разорванный под стрельбой, и сзади, и спереди стреляли. Все. И так мы семь километров протопали через все село. Худоба везде, коровы дохлые. Все, ну, от осколков все. И собаки, и куры, гуси.
До шелтеру подружжя довезли волонтери. Тут вони оселилися у гуртожитку сімейного типу для переселенців. Його організували прямо на території заводу.
Колись я працювала на цьому підприємстві, я більш-менш розумію, що тут є. І ми згадали, що є приміщення, яке зараз у бізнесі не використовується, а раніше це було приміщення медико-санітарної частини.
Тож волонтери зробили тут косметичний ремонт. Деякі приміщення, як їдальню, довелося будувати з нуля.
Тут не було їдальні, тут не було душових кімнат, кімнат гігієни. То що ми робили? Ми придбали обладнання, щось прибра- придбали, щось нам надали мешканці, щось придбали благодійники. От, ми там кахлі, там мій чоловік знайшов, у нас там були ті, що не використано.
Мешканці сусідніх будинків принесли кухонний посуд, книжки, речі для переселенців.
Начиная от любовных романов до детективов. Даже «Мой прекрасный сад», «Здоровье» журнал, э, ну, в общем, на любой вкус. Начали от нуля и э, до подросткового возраста. Там э, распашоночки, ползуночки, потом пошло старше джинсики, кофточки.
Нині у шелтері на заводі мешкають дев'яносто три людини, з них двадцять три – діти. Вони приїхали з Маріуполя, Попасного, Северодонецька, Костянтинівки. Адміністратори гуртожитку роблять ремонт на четвертому поверсі. Коли закінчать, кажуть, зможуть прийняти ще близько сотні переселенців. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
У мене є ручки, карандаші, як папка, альб...
Олівці. Папка, зошит для малювання.
альбом.
П'ятирічний Микита тішиться своїм подарунком до школи. Він першокласник і навчання, каже, вже очікує.
Мені веселитися хочеться і дуже хочеться бути умним і сильним, красивим.
Навчаться.
В общем. Більше всього я люблю читати.
А казки любиш читати? Україну.
Казки, ну, не сильно.
Не сильно. А що любиш читати?
Люблю всякі книжки читати, научні.
Ну, про що?
Научні.
Родина хлопчика із Покровська, що на Донеччині. У березні з-під обстрілів виїхали до Черкас. Тут Микита піде до школи, а після перемоги планують повернутися додому, каже бабуся.
Ми будемо жити в своїй державі, у своїх домівках, в своїм місті.
Семирічний Микола, який цього року йде до другого класу, теж отримав ранець і канцелярію. За уроками, говорить, не сумує, а от за перервами – так.
Там можно поиграться с друзьями.
Діти мають надолужити втрачені знання, каже донечанка Любов.
Надеемся, ничего как вот э, не испортит именно очного образования, потому что очень тяжело. Мы вообще полгода потеряли в нашем регионе с, с онлайном, то есть это сложно. Старались летом наверстывать.
Світлана із Чернігівщини прийшла без свого шестирічного сина, але, каже, сподівається, що йому все сподобається.
З учетом того, що це хлопчик, то машинки наче повинні сподобатися. Вадімчик дуже хоче до школи на даний момент з, з урахуванням того, що це ж, це ж перший клас.
Воно ж, воно ж хочеться.
Канцелярією переселенці почали цікавитися ще в липні, пригадує волонтерка Ольга Косенко. Відтоді й збирали набори для тих, хто цього потребує.
Майже півтора місяці за допомогою дописів, за допомогою там прохань у знайомих ми їх збирали. Ці набори, які ми видаємо людям, вони формувалися з того, що приносили містяни. Тому вони різні, тому в кожному наборі там може бути де зошити, де альбоми, але в кожному є, наприклад, ручки, олівці, бо їх було багато, це несли всі.
До нового навчального року ще тиждень, тож охочі допомогти маленьким гостям нашого міста ще можуть зносити допомогу до гуманітарного центру. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Раз на тиждень жителька Маріуполя Ольга Шелкунова у Кропивницькому влаштовує акцію для своїх земляків. Вона майстриня-перукарка. У Кропивницькому знайшла роботу і пропонує маріупольцям безкоштовні стрижки та зачіски.
Почему бы не быть полезной для своих э, людей, которые оказались в такой же самой ситуации, как и я? Куча благодарностей, и у меня э, возникают такие чувства от нужной, вот, полезной, и то, что я не зря это делаю.
У блокадному Маріуполі жінка з чоловіком і двома дітьми жила місяць після початку російського вторгнення. Втратила там домівку, виїздила майже без речей та перукарського приладдя.
В Мариуполе остались мои родители, а, вот, так, так как э, жилье уцелело. К сожалению, забрать все я не смогла. М, а Вот, я привезла максимум, это были ножницы, расческа. Я работать категорически не хотела на тот момент. М, Вот. И уже, наверное, после общения с психологом я все-таки как-то настроила на себя, на новый быт, на новый лад, что нужно все-таки возвращаться к новой жизни.
Каже, у Кропивницький запропонувала приїхати знайома. Сюди приїхали двадцять п'ятого березня.
Я купила вот такие две машинки для того, чтобы как-то начать зарабатывать.
У мене було вільне місце, і тому я вирішила зробити таку благодійну і потрібну акцію, як прихистити, дати, дати робоче місце для когось того, для того, хто потребує зараз підтримки, допомоги, уваги і, і заробітку, звичайно.
Нині жінка має півсотні клієнтів-маріупольців.
Она обслуживает всю семью, деток стрижет, мужа, меня, сестру, всех.
Никто мариупольцев не поймет, наверное, так как я, потому что также сама с ними пережила эти страшные события нашего города. Буду помогать сколько надо. Сколько требуют, столько и буду. Вот. Все будет Украина.
Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Херсоні близько п'ятої ранку пролунала серія вибухів, повідомляють жителі міста. Близько десятої години у деяких районах люди бачили дим.
Не можу стверджувати абсолютно точно, але десь у районі Антонівського мосту чи лівого берега. За п'ятнадцять хвилин я почула звуки польотів і знову прогриміли кілька вибухів. Причому кілька було знову у районі мосту, а один прогримів в іншому боці, з Миколаївського напрямку. У місцевих пабліках пишуть, що ракета влучила в одну з багатоповерхівок у мікрорайоні Таврійський, в районі площі Трьох Штиків. Трохи пізніше з боку Молодіжного пляжу лунали кулеметні черги і кілька більш потужних пострілів.
Жителька Херсона, чиї родичі живуть у будинку, в який сталося влучання, розповіла, що їй відомо.
Як розповіли сусіди, у двох кімнатах вилетіло скло з вікон. Також розповіли, що деякі квартири дуже сильно ушкоджені, сусідські. На щастя, там нікого не було і, слава Богу, ніхто не постраждав.
Щодо стану Антонівського мосту, перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповів наступне.
Антонівському мосту можна сказати, що він повністю під вогневим контролем, що в військовому плані його практично неможливо використовувати. Він ще, він ще в пішому плані можна його використовувати, коли автомобілі можуть там дуже обережно, але можуть рухатися. Але саме для того, щоб масштабно перекидувати от резерви або там боєприпаси, він фактично не придатний.
Факт суттєвого пошкодження Антонівського мосту підтвердила і начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк.
За нашими даними, він може використовуватись тільки для пішохідних переправ, але техніка по ньому йти не може.
Ситуацію стосовно вибухів поки не коментують, сказала вона. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. На Херсонщині російські війська сконцентровані на утриманні захоплених територій, намагались провести штурм у напрямку звільненого Потьомкіного, але з втратами відступили. Для утримання окупованих територій не припиняють обстріли. Протягом доби під вогнем опинились дев'ятнадцять населених пунктів на південній осі, вкотре вдарили з авіації по Андріївці. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. Оперативне командування підтвердило п'ять авіаударів по позиціях Сил оборони.
Натомість нашими артилерійськими підрозділами минулої ночі нанесено ураження по тридцяти пунктах управління ворога в Херсонському, Бериславському, Каховському районах. Шістьма авіаційними ударами різними засобами повітряного нападу атаковано позиції протиповітряної оборони противника.
Збройні сили України продовжують методично знищувати місця зосередження російських військових, їхньої техніки, озброєння та логістичних шляхів постачання. Протягом доби демілітаризовано три десятка одиниць техніки та три склади боєприпасів російських військ. Знищена переправа через Дніпро, яку додатково споруджували військові Р Ф.
Ракетно-артилерійські підрозділи, продовжуючи виконувати вогневі завдання, збільшили втрати ворога за добу до вісімдесяти двох рашистів та тридцяти одиниць техніки в районі Берислава, Високопілля, Антонівки. Переправу, що ворог налагоджував через Дніпро в районі села Львове, знищено. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
Три головні мости через Дніпро ушкоджені точними ударами Збройних сил України. Російська армія опинилась відрізаною від постачань з Криму і лівого берега. Про це сказав очільник Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич в ефірі одного з телевізійних каналів. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Руслан разом з родиною виїхав з Херсона п'ятого серпня на сто шістдесят третій день окупації міста. Говорить, що важко було покидати домівку, але залишатись у місті стає все складніше.
Ми не шкодуємо про те, що ми виїхали. Ми розуміємо, що ми на деякий час виїхали з нашого міста Херсона. І зараз, як би вам важко не було, ви повинні себе налаштовувати на те, що поки йдуть бойові дії, треба виїхати. Налаштовуйтесь на те, що дорога буде, ну, не така легка. Да? Треба розуміти, що це може зайняти від декількох днів до неділі.
Довго не наважувалася виїхати з міста й родина Олександри. двадцятого серпня, взявши найнеобхідніше, сіли в машину і поїхали. На блокпосту у черзі під Василівкою простояли сім днів.
На самих постах перевіряють взагалі усе. Всі речі, які ти там з собою везеш, все то на вулицю викласти прямо на дорозі. Перевіряють все, що в сумках.
Херсонців виїжджає все більше з кожним днем, говорить тимчасова виконувачка обов'язків Херсонського міського голови Галина Лугова. До двадцять четвертого лютого у Херсонській територіальній громаді нараховувалося триста двадцять тисяч населення.
Зараз, враховуючи ситуацію, яка склалася в місті, і дуже пожвавлений рух на виїзд, і те, яка кількість машин, їх практично немає у місті, і людей, які в багатоквартирних будинках жили, то зараз такої кількості голови О С Б не спостерігають, що у кожному під'їзді по-різному, звісно, але в основному там п'ять-десять, якщо живуть, то добре. То можемо припустити, що десь близько, ну, ста тисяч населення в місті ще залишається.
Державної програми виїзду немає, але в Міністерстві реінтеграції тимчасово окупованих територій налагодили співпрацю з волонтерськими і міжнародними організаціями, розповіла міністерка Ірина Верещук.
п'ятнадцять сорок вісім. Хто хоче виїхати, у нас є домовленості з волонтерами, Ми знайшли кошти для водіїв, для палива і транспортних засобів, які покрили усі видатки, щоб люди не платили, бо люди дійсно мусять платити. І я знову і знову чую про це, що люди сім-десять тисяч змушені заплатити, щоб виїхати. Це неприпустимо, неприпустимо заробляти на людях.
Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. На банерах, які встановила окупаційна влада в Херсоні, фотографиня з Київщини впізнала свої роботи. На ньому розміщене фото дітей у вишиванках та напис «Херсон навіки з Росією». Ганна каже, відчула безсилля та провину, адже на фото, окрім власного сина, була донька друзів.
Мені почали писати стільки людей з усієї України, і, зокрема, з Херсону дуже багато писали і там і в лічку, і просто в коментарях, що дякуємо, що ви розповіли цю історію, бо ми бачили ці фотографії, і у нас була огида від того, що як вони наші вишиванки вдягнули. А коли вони дізналися, що це ніхто згоди на це не давав, то зовсім інше почуття.
Вже два роки Ганна завантажує свої роботи на фотостоки, де за символічну ціну їх можуть придбати усі охочі. Але щоб їх могли використати в таких цілях, ніколи б не подумала, говорить дівчина. Ці дві фотографії, що розміщені на банерах у Херсоні, купили за двадцять центів. Можливо, це зробили саме росіяни.
Але там є заборона, якщо ти купляєш фотографію для політичної реклами, то ти маєш там іншу ціну заплатити. Я не знаю яку, ну, наприклад, двадцять доларів. Це йде по іншій ліцензії. Якщо вони купили, вони все рівно порушили правила.
Фото з банера входять до особливої патріотичної серії, говорить Ганна. Її створювати дівчина почала на початку війни. Процес зйомки, каже фотографиня, відволікав її від жахіть війни. Через світлини вона хотіла передати почуття українців.
А холодно, ми виходимо на вулицю, ну, в приватному ми живу будинку, вдягаємо ці вишиванки, малюємо руки жовто-блакитні, робимо серію концептуальних таких фотографій.
В патріотичній серії більше трьохсот світлин, говорить Ганна Пасічник. Одну з робіт придбав Кабінет міністрів України для однієї із своїх програм. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.